Просто так, привіт, обриси. 10 сезон. 7 серія.
Ну то Тані спитай, вона брала, вона ще казала.
Українська будиночок. Частина перша. Українська будиночок. Так.
Возять, але стояли сьогодні, бо сьогодні
1, 2.
чіпали мало, але сьогодні що дощ був, то менше людей трошки було.
Так. Ороно Стріт 2.
Не крепко гонило, мало покупців.
<clears throat> Так.
Багато хто був і так і попакував ти сам.
Так.
Так, ми просто стояли там, Ілону, бачу, Ілону, Таню забрала, і Таня мене показала.
Шашки. Шашки.
Я стала на одне місце, вже розклалася. А вона прийшла до мене і не побачила. Бо Маруся подзвонила до неї, чи вона є. І вона мені махнула, я неї помахнула, вона каже, коли ти сюди встанеш? Каже, що в тебе, в неї ж там вже небагато було. І я прийшла, стала яйця, поставила чесник. Я там так стояла, то ми стояли під навісом біля магазина. А там, де люди стояли, то з них пливло і по тому всьому, і по тому всьому.
Так. Українська будиночок. Попа.